Вітаю вас, друзі! Давайте поговоримо про одного з мешканців зимового лісу. Сюди він перебрався перезимувати поближче до їжі. Влітку його частіше можна зустріти в полі або на узліссі. А щоб дізнатись, хто це, розгадайте загадку. Грудочка з пуху, довге вухо, стрибає спритно, любить морквину. Думаю, ви здогадались. Це заєць. Багато чого нам вже відомо про зайців. Але існує багато вигадок про них. Сьогодні ми з вами дізнаємось, що є правдою про зайчиків, а що є вигадкою. Кажуть, заєць влітку сірий, а взимку білий. Давайте розбиратись, правда чи вигадка? Існують різні види зайців, і вони між собою відрізняються. Заєць-русак та заєць-біляк. Заєць-русак майже не змінює свою шубку взимку. Саме його ви бачите на фото. Порівняйте, вони однакові за кольором влітку та взимку. Вони однакові. Тоді для зайця-русака це вигадка. Порівняйте шубку іншого виду зайчиків. Заєць-біляк. Вона однакова чи різна за кольором? Саме для цього зайчика твердження правдиве. Влітку сірий, а взимку білий. Заєць-біляк в Україні дуже рідкісний гість. Він занесений до Червоної книги України. Це така книга, куди вносять тварин, які зникають. Ці тварини охороняються. Заборонено завдавати їм шкоду.
На українських полях, перелісках, на широких узліссях живуть зайці-русаки, які мають сірувато-буре забарвлення протягом року. Йдемо далі. Правда чи вигадка? Зайця називають косим через косоокість. Це вигадка. Так тварин прозвали через те, що під час бігу заєць, петляючи, заплутує свої сліди. Заєць біжить не прямо, а косими лініями, зигзагами. Заєць має довгі вуха, щоб краще чути. Правда чи вигадка? Це вигадка. Великі вуха у зайця для того, щоб регулювати температуру тіла. При спеці надмірне тепло виділяється з організму через вуха. У зайців, які мешкають в прохолодній місцевості, вуха набагато коротші. Цікавим також є те, що у дощову погоду заєць щільно притискає вуха до голови, щоб всередину не потрапили краплі води, щоб не застудити вушка. Зайці вправно стрибають. Правда чи вигадка? Це правда. Уявіть, якби заєць стрибав у вашій квартирі, він би міг дострибнути аж до стелі. Вони справжні чемпіони зі стрибків. Заєць куцохвостий. Правда чи вигадка? Це правда. Хвіст у зайця маленький, але виконує він дуже важливу роботу. Слугує для підтримки рівноваги під час стрибка. Якби хвоста не було, заєць, стрибаючи, падав би з торчака. Заєць боягуз. Правда чи вигадка?
Зайці не належать до найбільш боягузливих тварин. Люди марно вважають зайців боязкими, полохливими тваринами. Впадаючи в лють, вони можуть захистити себе від ворога, подряпати його своїми потужними кігтями. Зайці їдять лише моркву та капусту. Правда чи вигадка? Це вигадка. Навесні та влітку вони полюбляють їсти траву, коріння, молоді рослинки, а взимку вони їдять гілочки з дерев, хвою та кору дерев. Зайці обирають кору клена, дуба, верби, ліщини. Цікавим є те, що у зайців впродовж всього життя ростуть зуби. Вони постійно стираються, тому що тварини вживають тверду їжу, але рости не перестають. Лісівники закликають бережно ставитись до природи, дотримуватись правил поведінки у лісі, не розводити багаття, не шуміти, не забирати додому малюків зайченят. Їхня мама неодмінно десь поряд. Через те, що люди надмірно вирубують ліси, в Україні вже зовсім мало залишилось зайців-біляків. Саме тому їх занесли до Червоної книги. Їх потрібно оберігати, щоб їх кількість у наших лісах збільшилась. Бережіть природу, діти! А наостанок послухайте цікавий вірш про зайчика та одного хлопчика. Та подумайте, що тут вигадка, а що правда. Ялинка. Олександр Олесь. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик влих, став ялинку віднімати. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пущу і не проси. І цяцьками можна гратись, порубаєте ліси, ніде буде і сховатись.
На узліссі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці синиці. Страшно стало. Ой, не держи мене за поли, бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнувся і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувся і подав сіреньку лапку. Діти, а скажіть, чому зайчик не хотів віддавати ялинку хлопчикові? Якщо усі будуть рубати ялинки, ліс збережеться? А для чого зайчикам ялинки у лісі? Діти, бережіть природу, допомагайте тваринам взимку. Підгодовуйте птахів у годівничках. Бувайте, карапузики! До наступних цікавих зустрічей!